Слава Україні! Сьогодні п'ятниця, отже, традиційно я розповідаю про новини тижня, що минув. Ставте ваш авансовий лайк нам за старання і давайте дізнаватися, якими подіями були насичені ці сім днів, в які нам було дуже важливо чути це.
Наразі рівень випромінювання нуль цілих чотирнадцять сотих мікрозіверта на годину. Нагадую, що норма до нуль цілих тридцяти сотих мікрозіверта на годину. Все в нормі, на все добре.
одинадцять університетів України потрапили до к'ю ес World University Rankings двадцять двадцять чотири. Це один із найвпливовіших глобальних рейтингів вишів. Особливістю цього рейтингу є те, що він єдиний відокремлює стабільність університетів, а також можливість працевлаштування студентів після закінчення навчання. Серед усіх людей, яких я знаю особисто, працює по спеціальності двоє чи троє. А ви? Розкажіть в коментарях, де вчились та чи працюєте ви по професії, яку обрали в універі. Отже, до рейтингу увійшли такі універи: Київський національний університет імені Тараса Шевченка, Харківський національний університет імені Каразіна, Національний технічний університет України Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського, Національний технічний університет Харківський політехнічний інститут, Національний університет Львівська політехніка, Сумський державний університет, Національний університет Києво-Могилянська академія, Одеський національний університет імені Мечникова, Львівський національний університет імені Івана Франка, Харківський національний університет радіоелектроніки, Національний університет біоресурсів і природокористування України. В одному з лісів на Київщині було знайдено рештки восьми британських винищувачів «Hurricane» часів Другої світової війни. Відкриття було зроблено під час операцій з розмінування місцевості, що стало важливою знахідкою для істориків. Ці винищувачі були застосовані, зокрема, під час битви за Британію у тисяча дев'ятсот сороковому році і відіграли вирішальну роль у відбитті спроб нацистської Німеччини вторгнутися на територію Сполученого Королівства. А що ж Hurricane роблять в Україні? Між тисяча дев'ятсот сорок першим і сорок четвертим роками Велика Британія відправила близько трьох тисяч винищувачів до Радянського Союзу в рамках угоди про Ленд-Ліз, за якою ес ер ес ер мав заплатити за техніку після війни. Однак радянська влада вирішила розібрати і поховати багато літаків, щоб ухилитися від виконання платіжних зобов'язань. Хто здивований? Перед тим, як поховати літаки, радянська влада познімала з них авіаційну електроніку та будь-яке обладнання, яке ще могло бути корисним. Ну, все як завжди, в принципі, абсолютно нічого нового, як були конченими, так і залишились. Більш ніж впевнена, що вони потім видавали все те, що зняли, як власні розробки. NA'VI без російських прапорів. Після кількох поспіль провальних результатів та невдалого мейджору у NA'VI вирішили, що настав час змін. І попри першочергові чутки про заміну одного гравця, в колективі поміняли одразу трьох.
Отож, склад народжених перемагати покинули останній новачок колективу Андрій npl Кухарський та старожили команди Ілля Залуцький та Денис Шаріпов, більш знані як perfecto та electronic, ну або electronic. Відхід останніх двох кіберспортсменів означає, що нарешті у складі navi cs go ми більше не побачимо російських прапорів, адже команда переходить на новий вектор розвитку та буде англомовною. Задля цього до колективу приєдналися фінський досвідчений капітан Алексі aleksib Віролайнен, один з кращих гравців Blast ті ві Paris Major двадцять двадцять три молдовський ріфлер Міхай im Іван та литовець Джастін jl Лекавічус. Це відчуття, коли у всіх нормальні батьки, а тобі дістались Z-патріоти. З вами рубрика «Треш-новини». Ну що, готові закочувати очі, фейспалмити і казати «фу, який це крінж»?
Боже, яке кончене!
На окуповану частину Донецької області росіяни завезли патріотичні виховні комікси для дітей. Ці комікси мали просувати ідеї руського міру та як бути росіянином у зрозумілій для дітей формі. Але й тут російські пропагандисти не змогли все зробити нормально і зобразили кадирівця у вигляді свині. Нагадаю, що свиня для мусульман є символом нечистої тварини, і таке порівняння є дуже сильною образою. І це вже пиздеци, навіть якщо не звертати увагу, що це пряма пропаганда до насилля. Адже на картинці свиня та ведмідь лупцюють представника ел ге бе те-спільноти. Денег нет, но вы держитесь. Опісля того, як в Лепса скасували з гастролі за межами ер еф, він вже не так охоче говорить про винагороду в один мільйон рублів за підбитий леопард.
А, я вобрал в себя все грехи, какие только может взять на себя человек.
Хоча є інформація, але не факт, що це не постановка, і що боєць із ніком Веном таки отримав свій мільйон за знищений танк.
Всем здравствуйте! Я военнослужащий специального подразделения Министерства обороны, позывной «Веном». В данный момент получил один миллион рублей от народного артиста России Григория Лепса за уничтоженный танк «Леопард».
Дві тонни грошей терористу Пригожину повернули вилучені під час обшуків десять мільярдів рублів готівкою, а також п'ять золотих злитків і вилучену опісля обшуків техніку. Гроші забрав не Пригожин, а його водій із офіційною довіреністю. Тобто можна поїхати на танках захоплювати міста, вбити пілотів, збити декілька військових вертольотів і просто отримати звільнення від кримінальної відповідальності та повернення конфіскованого майна.
Естественно.
У Севастополі Z-патріот написав у під'їзді своїм гівном фразу на українській мові та поїхав відпочивати до Москви. Свою акцію він виправдовує тим, що на вимазаному поверсі мешкають люди з українськими номерами авто. Як виявилося, це не єдина акція протесту, яку чинив графіті художник Калом. В соцмережах він вихваляється тим, що підпалював поштовий ящик сусідам та випорожнювався біля їх дверей.
На цьому в мене все. Таким був тиждень, що минув. Напишіть в коментарях, яка новина вас шокувала або сподобалась вам найбільше. Не забудьте поставити нам вподобайку та підписатись на наш ютуб канал, якщо ще досі цього не зробили. Бережіть себе і до нових зустрічей. Па-па!
Гречка. Нормально, беремо. Цукор. Нормально, беремо. М'ясо на шашлик. Щось забагато. В іншому магазині куплю.